Всім привіт! Ви знову на каналі Магія Хардангера. Сьогодні ми продовжуємо вишивати нашу серветочку Снігурі, і ми підійшли до дуже відповідального моменту. Це ажури. Прорізка ми сьогодні будемо, я буду вам показувати прорізку сітки під ажури і вишивку саме безпосередньо вже ажурів. Що нам для цього буде потрібно? Нам потрібно будуть в першу чергу це ножнички з отакими <clears throat> гострими кінчиками, тоненькі гострі кінчики. Нам потрібно буде пінцет, можна там, який вам більше зручно, це звичайний пінцет брові щипать, це швейний. Ниточку дуже, дуже зручно ниточку заправляти в швейну голку, в швейну машину. І, звісно, що нам потрібно буде ниточки, наша звичайна голка, якою ми вишиваємо, все, ну, зазвичай вишиваємо. Не потрібно міняти товщину, тут без різниці. А ниточки, значить, ажури <clears throat> ми вишиваємо ниточкою Перла номер 12. А в цих наборах іде отака ниточка Yarn Art Canaries номер 6194. Номер 60, вона йде кремова, вона йде в тон самій тканині нашої ікрюшній, тобто вона якраз так дуже підходить. А, до речі, ажури можна вишивати і контрастною ниткою, тобто, ну, не обов'язково ця нитка повинна бути в тон. Значить, я підготовила вже ниточку, відрізала, яку нам потрібно. І почнемо ми з підрізання сітки. Ось таку сіточку нам потрібно буде зробити. Тобто ми вирізаємо від кута зірочки, ми підрізаємо 4 нитки, 4 нитки ми лишаємо, у нас повинно лишитися, і знову підрізаємо 4 нитки. І так по всім сторонам. Тобто в нас ми лишаємо 4 нитки основи посередині, вони в нас утворять отакий от хрестик, перехрестики. Як ми це робимо? Значить, є два варіанти. <clears throat> Ви можете відрізати зразу одним рухом, а можете підрізати по одній ниточці. Якщо ви робите це одним рухом, значить, вам потрібно отак от на ножнички вдіти всі 4 нитки.
І так плотненько, щоб не пошкодити нашу нитку, яку ми вишивали, їх підрізати. Ось ми їх одрізали. Як я рекомендую вам підрізати ниточки? Дивіться, ми підрізали на цій стороні. Тепер нам краще зробити на протилежній. Для чого? Для того, щоб, по-перше, нам було зручно їх зразу висмикнути. А по-друге, для того, щоб нам зручно було їх підрізати, щоб, ну, якби вони таким чином якби втрачають свою натяжку і начебто їх легше підрізати. Значить, знову ж таки, уважно рахуємо, щоб у нас було 4 ниточки основи, не більше, не менше, а саме 4 ниточки і підрізаємо. Тепер оці 4 нитки ми, в принципі, можемо вже їх висмикнути. Вони нам не потрібні. Якщо вони так погано висмикуються, можна їх так трошки голочкою підтягнути, а тоді просто взяти пінцетиком і пінцетиком висмикнути. Ось вони, 4 ниточки. Да, бачите, ось вони 4 ниточки. Дивіться, да? Всі решта у нас начебто цілі, ми вмістилися. Показую інший спосіб, який, в принципі, користуюся, <laughs> ну, в більшості я користуюся. Я підрізаю ниточки по одній. Тобто, от беру від кутика одна, друга, третя, четверта. Тобто, якщо ви не впевнені в тому, що ви там, ну, зразу там 4 ці нанизали нам на ножнички і боїтеся пошкодити решту ниточок, підрізайте по одній. Це не буде великою помилкою чи взагалі помилкою. Тобто це просто інший спосіб. Як бачите, да, я встромляю ножнички між нитками, начебто притискаю до вишитих стібочків наших, типу, якби так трошки їх, скажімо так, здвигаю, да, і підрізаю. Висмикуємо.
Ось ми підрізали по 4 нитки з однієї сторони. Далі. Тепер бачите, да, я кручу, верчу, запутать вас хочу, як ото кажуть. Я повертаю постійно роботу. Для чого? Для того, щоб в мене ножниці були з правого краю. Таким чином у вас будуть просто менше, коли ви будете підрізати ниточки, у вас будуть менше пеньки. За що чого? За що того, що тут просто коли ви з лівої сторони їх тулите, да, там трошки упираються нитки в оце лезо, і воно просто менш, ну, не так гарно воно притискається і підрізаються пеньки. Але, звісно, якщо ви вже, скажімо так, ну, з досвідом, то, в принципі, ви можете і зліво, і справа підшивати, або, ну, обрізати, це вже таке. Я зазвичай підрізаю ножниці в мене завжди з правої сторони стібків. Знову ж таки, да, я вам тільки що показала, по одному стібочку підрізаємо. Тепер ми підрізаємо одразу 4. Тут вже у нас гарно видно. Ну, ось бачите, трохи пеньки осталися, можна їх підправити. Ось у нас є та сіточка під ажури, та, яка нам потрібна. Знову ж таки, таким чином ми підрізаємо будь-які блоки, якщо нам, ну, потрібно вирізати, будь-які блоки вирізаємо. Є дуже гарне правило, де вирізається. Вирізається там, де оця наша нитка, якою ми вишивали блоки, де вона входить в тканину. Тобто ось ці місця, де вона входить в тканину. Оце місце, де вона перекриває тканину, тут, от в оцих місцях, де вона перекриває тканину, тут ніколи не обрізається. Якщо хочете зрозуміти чому, ви можете десь собі спробувати. І ви зрозумієте, що воно просто <clears throat> все, <clears throat> вибачте, просто все розпуститься. Я колись так вирішила, та, ну там що там ті правила, да, правила придумали, знаєте, як тормоза придумали труси. Тобто правила придумали для того, щоб їх порушувати. Ну, виріжу я там, десь, там, де мені хочеться, я вирізала, перешивала все заново. Тому дивіться, Вирізаємо тільки там, де нитка, якою вишиті блоки, входить в тканину основи. І так, є в нас сітка, ми починаємо вишивати ажури. Ажур ми тут вишиваємо дуже простенький, він називається перевити бриди з додатковими діагоналями, тобто ми перев'ємо оці нитки основи і додамо отут діагоналі по кутам. Хочу вам нагадати, що майстер-клас є в мене в фото. Він опублікований в групі «Магія Хардангера» у Фейсбуці. Ви можете користуватися ним. І, ну, зазвичай я даю посилання саме на цей майстер-клас на фото. Ну, але таке також <laughs> ось буде можливість ще вже в відео. Як ми кріпимо ниточку? Ниточку ми закріпляємо під стібками блоків, протягуємо. І ще раз під стібками блоків, таким чином, щоб ми посередині оцих ниток вивели на лицьову сторону. Ось ми її вивели. Робоча нитка. Тепер ми трошки я її зачепила. Ви не зважайте на те, що ось вона в мене вилазить, ця ниточка, вона вилазить, тому що не дуже зручно мені хочеться зробити так, щоб у вас було все видно і в камері, і в мене нормально вийшло. Тому я її так трохи смикаю, а взагалі вона держиться дуже гарно. І тепер ми що робимо? Перевиваємо. Тобто ми робимо отакі от вісімки, захвачуємо по дві ниточки основи. Нитка робоча завжди в нас посередині, між оціми двома нитками основи. Скажімо так, рельси, рельси, шпали, шпали. І отакими вісімками ми вишиваємо, робимо перевиті бриди. Розправляємо ниточку, щоб вона нам гарно влягалась, щоб було все рівненько.
А кількість брид, кількість оцих перевивів ви вже регулюйте самостійно. Я вам не скажу, скільки їх потрібно робити. Чому? Тому що товщина нитки у кожного буде своя. Каунт тканини буде свій. Тобто, до речі, ці бриди можна вишивати і ниточкою перли номер 8. Тобто, ну, якби, саме цей ажур нормально буде виглядати, якщо його вишити перли номер 8. І ось дивіться, да, ми підходимо вже начебто до кінця, до серединки. І бачимо, що далі вже, ну, нам буде занадто оцих брид. Ми повинні перейти на протилежну сторону. Тобто ми робимо от такий перехід. Да? Останню бриду, якщо ми виводили тут посерединці, то тепер ми переходимо посерединці на протилежну. І знову її вишиваємо. Так, ми дошили до кінця. У нас залишається останній перевив. Виводимо робочу нитку на виворіт. Ось вона. І тепер ми переходимо до оцих брид. Яким чином? Під стібками наших блоків. Знову ж таки, виводимо посередині, переходимо на лицеву сторону і виходимо там, де нам потрібно. Дивіться, тут у нас на серединці цього хрестика ось буде отакий перетин. І зараз ми вишиємо також так само ці дві бриди і перейдемо до діагоналі. Ми вишили наші дві ті бриди, що лишалися. Знову ж таки, виводимо ниточку на виворітню сторону і протягуємо під блоками в кут. А тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Нам потрібно зробити, вивести так от рівненечко, В кутику буквально там за дві ниточки вивести голку. Тобто від оцього блоку, бачите, тут дві ниточки, і від оцього блоку тут дві ниточки. І ось ми посередині виводимо цю ниточку. І вколюємо в центр нашого цього хрестика. Тобто, якщо ми подивимося отут, от цей наш, центральна наша дирочка. Ось ми її тут шукаємо і вколюємо в центр цієї дирочки. І виводимо голку. У нас виходить от така додаткова ниточка. Тепер ми її обкручуємо 3-4 рази. В принципі, 3 рази більш ніж достатньо. Обкручуємо 3 рази. Хочете більше таку товстішу, робите 4. І вколюємо в те саме місце, де в нас вона виходила. Ось у нас виходить така додатковий діагональ, така додатковий лучик. Переходимо на виворіт. Знову протягуємо робочу нитку під блоками до наступного кута. Вираховуємо, опять-таки, по дві нитки, відступаємо по дві нитки від останнього блока, по дві нитки основи. Одна, друга. Щоб у нас це додаткова діагональ, щоб цей лучик, щоб у нас вийшов чітко посередині угла, от 45 градусів, не більше, не менше, там, без варіантів, щоб було у нас все рівненько все, щоб було. Знову ж таки, виводимо з центру і обкручуємо. Значить, якщо ми тут обкручували 3 рази, то тут також ми обкручуємо 3 рази. Старайтеся всі бриди робити з однаковою кількістю перевивів і кількістю обкруток, тоді вишивка буде виглядати така, знаєте, довершена, ізящна, рівненька і не буде сильно топорщитися. Ну, тобто це буде, скажімо так, більш майстерно. Бо коли ви так, знаєте, там більше, там менше, воно виходить трохи так, значить, топором робили, да?
Бачите, вже в центрі, от центр наш, да? Вже в центрі така красива получається у нас дирочка, сніжиночка. Тобто в центр ми входимо зверху, виходимо знизу, робимо 3 обвива. Є в нас 3 обвива. Всі 4 діагоналі в нас заповнені. Переходимо на виворотню сторону і закріпляємо нитку. А якщо ви там відрізали собі гарну ниточку, ви можете перейти на іншу зірочку і продовжити вишивати. Я тут її вже закріплю, покажу вам, як закріпляти. Закріпляємо ми точно так, як на початку роботи, тобто під блоками. Я протягую під блоками. Один-два рази можете протягнути. В принципі, два рази достатньо абсолютно. Протягуємо під блоками і обрізаємо. От таким чином у нас буде виглядати зірочка на виворотній стороні. Так вона буде виглядати в нас на лицевій стороні. Зараз у вас стоїть задача всі зірочки проажурити. І, в принципі, далі вже буде тільки останній етап, я вам вже покажу наших горобців, як там вони будуть вишиватися, тобто наших пташенят. На цьому, в принципі, все. Ажур не складний, ажур простий, тобто перевиті бриди – це базовий ажур, <clears throat> на якому можна вже там далі ліпити все, що завгодно, можна далі вишивати, можна давати і петельки сюди далі, і там піко на ньому робити, як фантазія вам підкаже. А в даному випадку ми додали ці діагоналі додаткові, такі вони, скажімо так, досить тут доречні. І на цьому все. Знову ж таки, ще вам скажу, що цей ажур можна вишивати ниткою перла номер 8. Він буде, ну, якби ця перла номер 8 буде доречно тут виглядати. Вона не буде загруба, вона не буде товста, вона буде, ну, вона буде нормальна. Якщо би був більш якийсь такий накручений ажур, то да, там вона була б трошки ну, трошки недоречна. Тут вона буде якраз в тему. На цьому все. На цьому цей етап закінчується. Зустрінемося з вами, я сподіваюся, через тиждень. Я сподіваюся, що у нас буде все добре. Наша Свята нас не покине надовго. До зустрічі! Чекаю вас на своєму каналі і показуйте свої вишиті роботи. Гарного настрою! Магія Хардангера завжди з вами.